Громада, шановні депутати, хочеться до вас всіх звернутися з тим, що болить душа. Болить душа після того, як були виявлені факти цього неподобства на Старокостянтинівському акумуляторному заводі. Я хочу навести кілька фактів, які загальнодоступні, які ви можете всі знайти і переконатися, що це правда. Я не знаю точно, який вид свинцю приміняється на, для виготовлення акумуляторів, але якщо відкинути ті ізотопи свинцю, які розкладаються, здається, дуже швидко, за хвилину, наприклад, але розкладаються при термоядерній реакції, при якій зникає, знищується все за долі наносекунди, а там зі свинцем термоядерна реакція бореться майже хвилину, то в звичайному стані плюмбум двісті два розкладається п'ятдесят шість тисяч років, а плюмбум двісті п'ять – шістнадцять мільйонів років. Тобто, якщо наш, наприклад, ми знаємо полігон смітник, якщо його, якщо його, так, хто сміється, нехай вийде сюди і каже факти, що це неправильно. Але, але, якщо, наприклад, ми знаємо, наприклад, сміттєзвалище, ми знаємо, що це теж проблема нашого міста, але якщо уявити ситуацію, що сміттєзвалище сьогодні закриється, все, через років п'ятдесят всі кульки, всі, от, ну, все, що там є пластик, все років п'ятдесят-шістдесят, він, ну, на пилюку перетвориться і зникне. Через п'ятдесят років буде екологічно чисте місце. Те місце, куди попав свинець, воно на які років? п'ятдесят шість тисяч років. Це взагалі, і, тому що інших сроків немає там. Там є або хвилини, це йде ізотопи свинцю, та, і або такі великі сроки. Через те, те, що виявлено, наприклад, сто шістдесят сім разів перевищення в землі, воно вже ніколи нікуди не подінеться. Ми повинні це знати. От, і знаєте ще, хочеться якось вийти з цієї ситуації. Ми розуміємо виробництво, ми розуміємо наповнення бюджету. Я бачу очі тих людей, які там працюють, яким це є якби спосіб існувати ця робота. Але розумієте, потрібно зупинити, потрібно зупинити, потрібно, тому що не йому я вірю більше душевно. Я дуже уважно придивився, на жаль, сьогодні нема можливості, зайдіть в інтернет, подивіться ще раз на відео того, як на громадські слухання Микола Степанович, Олександр Сергійович переконували, яке це буде виробництво. І, і Микола Степанович на тому дуже, я запам'ятав ці слова, і ви можете переконатися, я своєю головою відповідаю за те, що я приймаю таке рішення, тому що він найбільше переконував всіх наших громадян голосувати за цей завод. Через те, моя думка, потрібно роботу заводу призупинити, Поставити оті шведські фільтри, які дев'ять дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка повинні фільтрувати повітря, а не ті, які зараз там стоять. І це зазначено в документі, що це є невідповідність екологічним нормам. Поставити, поставити е, е, оці окремі очисні споруди, поставити лабораторію, яка буде досліджувати кожен літр води, кожну стопку води, яка буде звідти виходити. Тому що, як казав депутат уже, у нас у воді є свинець і кадмій. Ті люди з Малої академії наук, які об'їздили всю Україну, вони як то, дуже були шоковані цим, тому що е, вони так сказали, у вас гірша вода, ніж в Інгульці Кривого Рогу. Ми знаємо, що таке Кривий Ріг, ми знаємо, яке там виробництво. У нас гірша вода в Случі, ніж в Інгульці в Кривому Розі. Так що вам робити висновок. Я вважаю, що більшість, хто сюди прийшли, а і, мабуть, що всі повинні нас підтримати. Ми повинні роботу заводу призупинити, навести порядок повний, повний, а відно, і потім я не знаю, як контролювати. Я скажу так, я не знаю, що на цьому заводі робилося місяць. Я не вірю директору заводу після тої брехні, після тих неподобств, які він здійснив. Дякую за увагу.
Дякую.